День добрий, мої дорогі гості каналу і підписники. День минув не дарма, відбив кілька для хороших людей. А ось цей, як я і обіцяв, з того самого шматка ресори для дуже хорошого хлопця, який потребує оркоріза. Так що, шановні підписники, заготовка відкована, грубо відслюсарена, скоро це буде нормальний. Я казав, що зробимо кілька таких ножичків і орків, їх же ж ганчір'ям по пиці. Руків'я зроблю з вишеньки української або з яблуньки. Просте, без больстера, вважаю це надмірністю, Я роблю прості речі, функціональні, надіюся, надійні і якісні. Так що, хлопці, по собівартості. Хто з вас потребує таких речей, без питань звертайтеся. Шановні підписники, хочете подарувати комусь зі своїх близьких вояк цю штуку? Звертайтеся. Віталік, друже, може, маєш якогось рекса, якому ковбаску порізати і не лише. Гаразд. Гарного всім вечора. По скриптум. Клиночок немаленький, орієнтовно 16 см. Кований з ресори трактора, але тут так само сталь 60S2. Я вже впізнаю цю сталь. Вибачте, якщо вас відволікала дискотека моїх племінниць. Все ж таки вихідні, дітям 3 роки. Не соромимося, пишемо. Можливо, до кінця наступного тижня зматиму можливість для вас, козаки, зробити ще один такий самий ножик.